Всего за 20 октября в зоне антитеррористической операции погибли четверо военных. А сегодня, 21 октября, было сообщение о том, что от пресс-службы Горсовета, о том, что ночь в Донецке прошла без активных боевых действий. Как говорится на сайте Горсовета, с 10 утра начали поступать сообщения от жителей Киевского и Кировского районов города о залпах тяжелой артиллерии. Это как раз те районы, которые находятся в районе аэропорта имени Прокофьева. Аэропорт до сих пор контролируется украинской армией, и есть свежая сводка информации от советника антитеррористической операции Владислава Селезнева.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається стабільною. Ніч на Луганщині, на півдні Донецької області, зокрема в Маріуполі, минуло спокійно. В інших районах зони проведення антитерористичної операції неконтрольовані терористичні збройні формування обстріляли позиції наших сил. Використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», нанесли вогневе ураження по нашим позиціям в районі Новотроїцька. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. З мінометів обстріляли блокпости, що розташовані в районі Горловського водосховища, поблизу Никішиного та кургану Могила Гостра. Неподалік Озар'яновки намагались штурмувати позиції українських військовослужбовців. Ця атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
Куда ножах? Ну, я не
Вооруженные боевики в одностороннем порядке приостановили обмен заложниками. Об этом сообщает Совет национальной безопасности и обороны. Сейчас Украина просит освободить 500 заложников. По данным, которые распространяются общественными активистами и организациями, задействованными в освобождении заложников. Так вот, по их данным, у боевиков на сегодняшний день находится около 1500 человек. Это и мирные гражданские, и жители Донецка, и соседних городов, и украинские военные, которые эти люди находятся в подвалах здания СБУ, на складских помещениях в бывшем культурном центре изоляции и так далее. И процесс обмена продолжается все время. Кто-то требует деньги, кто-то требует взамен обмена лидеров вооруженных боевых этих организаций ДНР, ЛНР. И так и точно непонятно, сколько людей уже удалось обменять, а сколько все-таки по какой-то единой статистике реестра находится у вооруженных сепаратистов. Организация вооруженных сепаратистов ДНР продолжает атаковать населенный пункт Пески, это 800 метров от областного центра города Донецка. Сегодня наш журналист находится там, и сейчас есть видео с места событий, где прямо на глазах нашего журналиста снаряд попал в автомобиль и сгорел.
Также есть сообщение, что всю минувшую ночь со стороны Донецка в сторону Песок летели снаряды тяжелой артиллерии и также стреляли вооруженные сепаратисты из минометов по домам мирных жителей населенного пункта Пески. Также, по нашим данным, пострадали двое военнослужащих. Только за сегодняшнее утро одному из них пришлось ампутировать ногу. Министерство регионального строительства заявляет о выполнении работ по обустройству первой полосы оборонительного рубежа в Луганской и Донецкой областях на 85%. Далее есть цитата пресс-службы. «Такой объект будет защищать наших военных от внешнего агрессора и позволит сохранить жизнь сотням наших ребят». Тем временем есть сообщение из областного центра, из города Донецка, о том, что с сегодняшнего дня было остановлено полностью все обучение в общеобразовательных школах, техникумах и высших учебных заведениях, которые еще функционировали на территории областного центра. Причина остановки обучения не сообщается. И также есть сообщение, что студенты не могут попасть в свои общежития, потому что там находятся так называемые беженцы из Славянска, Краматорска, всей северной части Донецкой области, которые еще в июле вместе с Гиркиным Стрелковым сбежали из освобожденных украинской армией территорий и находятся сейчас на оккупированной территории в городе Донецке. Сегодня пресс-центр футбольного клуба «Шахтер» распространил видео, на котором видно, как взрывной волной оторвало кусок Донбасс-арены, и этот кусок чуть не убил девочку, проходившую мимо. Есть это видео, сейчас можно посмотреть. В целом же в Донбасс-арене, в здании самой Донбасс-арены находится центр для оказания помощи всем нуждающимся жителям Донецка, а Ренат Ахметов через свою благотворительную организацию завозит туда крупу, гречку, масло, каши какие-то и так далее, и выдает все это прямо на территории Донбасс-арены и распространяет по остальным районам, таким образом обеспечивая пенсионеров, в первую очередь социально незащищенные слои населения, от возможного голода. По словам спикера СНБО Андрея Лысенко, вчерашний взрыв на химзаводе на территории Донецка, о котором вчера только все и говорили, произошел из-за того, что террористы не соблюдали технологию при производстве взрывчатки. Вместе с тем в социальных сетях появились сообщения о том, что якобы взрыв был организован неизвестной партизанской подпольной структурой проукраинской, которая действует на территории Донецка, и таким образом они решили отомстить вооруженным сепаратистам за оккупацию города. Однако подтверждения ни одной из версий официальной пока что нету. В интернете появилось новое видео из Донецкого аэропорта имени Прокофьева. Его снял боец украинской армии. В ролике указана очередная попытка штурма со стороны вооруженных сепаратистов. И на заднем фоне можно услышать характерные звуки и взрывы от снарядов. Есть видео.
Ох! Хуй его знает. У меня аж камера зависла.
В это воскресенье в Славянске был концерт академического ансамбля песни и танца Министерства внутренних дел. Есть сюжет, который снял наш журналист Сергей Горбатенко из Славянска, где, собственно, сейчас и находится студия и офис громадського телебачення Донеччини.
Сьогодні по Києву йду.
Я люблю твої в'янучих слова. Я люблю, хай звучать вони знову і знову. Я люблю, ніби чую відлуння здаля. Дякую.
Без любви мне жить, только маяться, как у нас с тобой получается.
Артисти нашого ансамблю останні півроку постійно відвідують міста там, де йдуть бойові дії. Тож ми підтримуємо так як бійців наших хлопців, так і мирне населення, для того, щоб підняти бійцям якийсь моральний дух, надати їм радість. Ми, артисти, можемо лише заспівати хорошу пісню і помолитися за них.
Якісь обстріли відбуваються. Чи не боїтеся ви за своє життя?
Боюсь, дуже боюся. І в нас маленькі діти, в нас вдома родини. Але ну, якесь почуття таке відповідальності і людяності в першу чергу за свою державу, за свій народ. Ну, якийсь, мабуть, це вроджений патріотизм і біль за свою Україну. Тому, звичайно, страшно, дуже страшно. Їдемо з молитвою, з надією на те, що повернемося живими і неушкодженими до своїх родин.
Ну і, власне, свіжі новини з Донецького регіону, з Донбасу. Ми спробуємо дізнатися в Олексія Мацуки скайпом, якщо Олексій є на зв'язку.
Так, Андрій, я тебе чую чудово.
О, я тебе чудово чую. Вітаю, Олексію. Скажи, будь ласка, яка ситуація на Донбасі зараз? Чи є якісь новини з часу, коли вийшов цей випуск?
Станом на 19 годину сьогодні на Донеччині у нас фактично нічого не змінилося, окрім того, що в Слов'янську дуже святкова атмосфера, а, наприклад, на фронті, який знаходиться за 90 кілометрів звідси, то там, звичайно, дуже жарко. І не дивлячись на те, що було оголошено якесь перемир'я, як це називалося і називається і по теперішній момент, однак, як свідчать наші журналісти з лінії фронту, там ніякого перемир'я немає. Ви бачили сюжет журналіста Сізова, який знімав сьогодні з Пєсок, що там насправді відбувається. В самому Донецьку зараз також продовжуються постійні обстріли. Всередині міста чути перестрілки, які виникають між озброєними сепаратистами, між ДНР та Новоросія та Руська православна армія. Це три, та Оплот і Восток – це основні організації, які суперечаться між собою за контроль над територією міста Донецька. І тому виникають постійно збройні конфлікти. А щойно губернатор Донецької області, голова Донецької обласної державної адміністрації Кіхтенко, його офіс прислав інформацію про те, що роботу облдержадміністрації організовано у трьох містах – це Краматорськ, Маріуполь та Слов'янськ. Але головний офіс знаходиться саме у Краматорську і поштова адреса знаходиться тепер облдержадміністрації саме у Краматорську. Але це майже так само, як Краматорськ і Слов'янськ, це майже так, як метро Арсенальна та Хрещатик, щоб люди розуміли, що це майже одне і те ж саме місто.
Зрозуміло, то вам тепер буде легше отримувати коментарі від голови області, так?
Ну, враховуючи те, що фактично офіс громадського Донеччини знаходиться саме у Слов'янську, то це фактично ми стаємо watchdog таким за губернатором області. І що перший його крок, який він зробив на посаді губернатора, це те, що він призначив на посаду свого першого заступника людину, чиє прізвище Кравцов. Саме цей Кравцов 5 грудня 2013 року виступав з критикою на адресу Євромайдану, на адресу людей, які стояли на Майдані, які виступали за зміну стилю життя, за повалення режиму Януковича. А Кравцов на той момент очолював рух спротиву Майдану і, я так розумію, мав певне відношення до антимайданівського руху, до того, що називається тітушками, але це повинні ще правоохоронні органи вирішувати, чи мав він до цього відношення. Щодо місцевих активістів, то вони всі як один виступають проти даного призначення. Голова області так і не погоджує з громадською радою, з громадськістю нові призначення. Все відбувається, нібито це все відбувається за часів Януковича. І вже люди згадують з певною ностальгією того Таруту, який для багатьох виступав таким хіпстером від політики у його окулярах цих і якось по специфічному одязі.
Олексію, так а що це може значити, це призначення заступника з такою дивною репутацією?
Це значить єдине, що вплив Ахметова є на Донеччині, що таким чином відбуваються певні торги у владній цій тусовці. А що може значити, наприклад, те, що Солод є провладним фактично кандидатом по Слов'янську? Розумієш, Антоне, тобто Солод – це фактично є, Солод – це чоловік Королевської, але він є формально в опозиції. При тому, що будучи формально в опозиції на загальнонаціональному рівні, в Слов'янську він є фактично владою, тому що адмінресурс працює на нього, кожна школа організовує зустрічі для цього Солода з навчальним колективом викладачів, вузи, школи, трудові колективи. Солод ходить по них і за традиційною схемою зганяють туди людей, за традиційною схемою він приходить і розказує свою програму. Але місцева влада, міська влада, яка тут контролює місто, вона нічого не може зробити з такою так званою опозицією в лапках, бо ця опозиція використовує стільки грошей, що будь-яка опозиція просто може позаздрити, будучи в такому стані опозиційності. Більше того, ця людина на прізвище Солод, вона ховається від журналістів, він не дає жодного інтерв'ю. Ми його запрошували в наш проект «Донбас обирає», який ми реалізуємо в Слов'янську в рамках громадської Донеччини, то він ігнорує це, його нема. Хоча як це може бути, що людина йде на вибори і вона ігнорує журналістів, щоб поставили йому питання? Але на місцевих каналах є сюжети, виключно перевірені з потрібною риторикою про цього Солода. Тобто, якщо опинитися зараз тут і в 2012 році і замість Солода буде Азаров, абсолютно нічого не змінено. Тільки крім того, що тут тепер є громадське телебачення.
<laughs> Зрозуміло, ну це вже багато, мені здається.
Так, це багато, тому що багато місцевих активістів, багато кандидатів в депутати, які не мають доступу до каналів офіційних, так би мовити, розповсюдження інформації, а я маю на увазі газети місцеві та телебачення, вони мають завжди доступ до громадського телебачення. Ми надаємо рівний доступ кожному кандидату, в тому числі Солоду, але чомусь Солод не приходить сюди разом зі своєю дружиною Королевською.
Зрозуміло. Олексію, і ще останнє питання. Скажи, будь ласка, сьогодні була така інформація про обстріли Донецького аеропорту, про те, що як тільки припинення вогню, фактично команда припинити вогонь була дана українським військовим, терористи почали обстріли з зенітних установок і В проміжках між перезарядкою цих зеніток вони використовували гранатомети і решту зброї. Чи припинилось це, чи є якісь новини про обстріли? Взагалі, я чув, що режим припинення вогню не зберігається, але чи зберігається він хоча б в одному напрямку, так, з боку української армії, чи це реально бій, який триває постійно?
Насправді бій триває постійно. Тобто протягом дня постійно в Донецьку, як передають наші журналісти, які там зараз працюють, постійно відбувається якась стрілянина. Особливо це райони знаходження, де аеропорт імені Прокоф'єва, це Київський, Куйбишевський райони. Більше того, постійно є дані про нових загиблих і жертв на території самого міста Донецька. Але я підкреслюю, що насправді в більшості випадків, я так розумію, що це є протистояння між тими угрупованнями всередині ДНР угрупованнями, які зараз б'ються за розподіл влади і за розподіл повноважень, і за розподіл територій. Щодо української армії в аеропорту, то, звичайно, вони вважають, що Україна не має бути в аеропорту, і вони туди постійно запускають мінометні та зі своїх градів, які розташовані по сусідніх районах неподалік від аеропорту. Але теж ми вже всі стали великими спеціалістами того, що таке град і як воно стріляє. До того я навіть не уявляв, що це є таке і як воно працює. То, наприклад, сьогодні Сізов був у Пєсках, це 800 метрів від Донецька. То ті Пески, це дуже маленьке таке селище, як там, я знаю, там декілька тисяч людей. Жодного мирного громадянина там вже нема. Це повністю зона військових дій. І з боку Донецька на Пєски постійно летять снаряди, постійно ведеться обстріл, постійно щось палає і щось вибуховує. Тобто, ну я ж не думаю, що українська армія в Пєски сама на себе буде стріляти. А таким чином це свідчить, що так зване ДНР веде постійний обстріл і порушує цей режим тиші.
Зрозуміло. Дякую, Олексію. Це був Олексій Мацука з останніми новинами з Донбасу.